Я вважаю, що е, така зустріч можлива. Зеленський, Трамп і Путін. І е, ну, така якась у нас хоч примарна є е, надія на, на, на якийсь мир. І для цього нам треба е, іспользувати всі абсолютно методи.
Я думаю, ничего хорошего не будет, потому что сдавать Украину мы не будем. Я сам воевал в ЗСУ три года, поэтому пацаны, которые там на, на передовой, на всех напрямках, сдавать мы, естественно, не будем Украину. Зустрічатися потрібно, но даст ли это результат, потому что цели у президента Путина совершенно другие. У них, у него цель одна – это захват всей Украины. И все, и, и порабощение нашего народа, и уничтожение его.
Головне, щоб зустрічі були змістовними, в залежності від того, які результати цих зустрічей, і щоб вони до чогось приводили. Бо, як ми бачимо зараз, багато посмішок, багато цікавих розмов, а які результати?
Хотілося, щоб було щось добре, але я вважаю, що нічого не вийде з цього. Я вважаю, що треба вести діалоги, тому що треба зупиняти цю війну, тому що це дуже довго. Люди страждають і, ну, треба щось робити.
Сподіваюсь, що вона буде змістовною, що все вирішиться, бо, чесно, дуже хочеться. Усі вже втомилися від цієї війни і хочеться, щоб ми досягли якогось компромісу, щоб, щоб ми йшли на діалог.
Зустріч, мабуть, буде. Вопрос в тому, що а, який буде фініш цього. Бо вірити в те, що він, він о, хоче закінчити війну, я маю в виду Путіна, та, то хоча є признаки того, що з економікою у них не все гаразд. Тому, мабуть, исходя із цього, ну, будемо ждати результат. Такі а, питання рішають віч-на-віч.
З цього може щось получиться при підтримці Європи. Хотілося б цього. Хотілося б. Ну, але треба вважати на територіальну цілісність України. Це головне. Взагалі-то, звісно, не дуже б хотілося б, щоб вообще який-то зв'язок був з цим, з цією людиною. Але ж життя є життя, треба. Всі війни закінчуються за столом переговорів. Навіть з, з монстрами, яким він є.
Думаю, що з такою людиною зустрічатись взагалі не потрібно, але що, щось потрібно робити з усім з цим.
А, Бажаю нашому президенту наснаги, сміливості, і нехай Господь допомагає, щоб в нас був мир, а в них щоб все було не дуже гарно.